Чи знаєте ви всі тонкощі державної служби? Якщо ні, тоді цей закон саме для вас. Закон України про державну службу – це незамінний інструмент для тих, хто хоче побудувати кар'єру у сфері державного управління або просто розібратися в принципах її роботи. Що ви знайдете в цьому законі? Чіткі правила організації державної служби, принципи, які забезпечують прозорість, політичну нейтральність і професійність, умови конкурсного відбору на посади та можливості кар'єрного зростання, захист ваших трудових прав, стабільність зайнятості та соціальні гарантії. Актуальною є стаття «Основні права державного службовця». Вона визначає право на справедливу оплату праці, яка відповідає складності та обсягу виконуваних обов'язків, гарантії професійного розвитку, включаючи можливість підвищення кваліфікації, захист від незаконного втручання у вашу службову діяльність, а також рівні умови для всіх службовців незалежно від посади. Цей закон допоможе вам досягти успіху у сфері державного управління. Розпочніть шлях до професійного розвитку вже сьогодні. Замовляйте прямо зараз в нашому інтернет-магазині.